Слава Богу, церква, слава Богу, зрителі, які дивляться нас. Ми вдячні кожному із вас. От, за кожний просмотр ми дякуємо Бога. От, і сьогодні наша тема буде плани і капкани сатани. Ви знаєте, що в сатани є свої плани. Знаєте, така пословиця є: кожен Іван має свій план. От сатана теж, він має свої плани відносно дітей Божих, відносно всіх людей, які проживають в цьому світі. Ті люди, які не водимі Богом, це глупі люди, і вони поступають по своєму житті немудро. Тобто в своєму житті вони поступають немудро. Вони поступають по плоті, а не по духу. Сатана шукає собі глупих людей, щоб уловити їх в свої сітки. Ви бачили, як риба попадає в сітку? Риба також, коли попадає в сітку, має вигляд нерозумної, глупої риби. Тут там ще залізла в ту сітку. Да?
Може, не було видно, то вона залізла, а потім раз попалася.
Ну, а коли люди попадають в капкани сатани, їх теж не видно. От, хорошо, йдемо далі. І коли в сітку риба також, коли попадає в сітку, виглядає нерозумно. Якби вона знала, що там небезпечно, то туди не поплила б.
Да.
Так і люди повинні знати капкани і сітки сатани, якими він улавлює і які виставляє в нашому житті. Коли люди будуть знати плани сатани і бачити його капкани, вони не будуть туди попадати. Треба знати свого ворога, його поведінку, його зброю, бо сатана не змінився і він не творець. Він не може придумати щось нове, він постійно повторюється. Павло пише 2 Коринфянам 2:10 такі слова. Бо кому ви прощаєте щось, тому і я. Адже коли я щось простив кому, то простив задля вас перед обличчям Христа, щоб нас не перехитрив сатана, бо його задуми нам добре відомі. Задуми сатани нам відомі. Що це за задуми? Що задумав сатана?
Украсть, убить и погубить.
Які його плани на наше життя? Завести нас в ад.
Да.
Конечний результат.
Знищити наші душі.
Щоб наші мрії не збулися. А ми всі мріємо в Царство Боже. Амінь. Так, і друге, дивіться, сам диявол – це губитель душ людських. І він не хоче, щоб люди були щасливими, радісними, бо для нього це ненормально. Для сатани нормально – це плач, сльози, горе, хвороби і ад на землі. Хто колись перебував в аду на землі? От наші воїни, вони на фронті, і коли артилерія їх обстрілює, це для наших воїнів ад на землі.
Да.
Поняли? Коли трудні обстоятельства приходять в наше життя, такі трудні обстоятельства серйозні приходять в наше життя, що наступає якби ад на землі. Поняли? Коли дуже трудно. Хорошо. І сатана робить все для здійснення своїх планів, і в нього є духи стратегів, які виробляють стратегію погіршення життя людини. От. Щоб відвести її від церкви, від Бога. От. І коли людина не в церкві і не з Богом, то вона стає беззахисною. І сатана починає здійснювати свої плани на її життя. І Матвія 6,33 написано такі слова.
Успокойся.
Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Мається в виду, що нам додасться? Потрібно шукати Господа і Його Царства. Тоді захист, охорона і все інше нам приложиться. Захист від Господа і охорона нам приложиться. Амінь? Амінь. Дальше. Мисливець ставить капкани, щоб спіймати здобич. Як ви думаєте, як ставиться капкан? От в лісі мисливець ставить капкани. Як він ставить їх? Він ставить їх незаметно і прикриває чимось там, листям прикриває, да? Щоб ішов звір і туди попав. Ну, бажано б кабанчик, да? Поняли, да? Ну, попадає все. І вовк попадає, і попадає, ведмідь попадає в капкани. Поняли? От. Ну, нам би бажано кабанчик, щоб попав, да? В капкан. І тоді ця тварина попадає зненацька в капкан, сама того не бажаючи. Правда ж? Так само сатана ставить капкани людям, відволікає їх увагу, і людина собі непомітно потрапляє в капкан, з якого без чиєїсь допомоги вже вилізти не може. Правильно? Дальше. Наприклад, цар Давид попав в капкан сатани, коли не поїхав на війну. Коли він ішов увечері і побачив, як Вірсавія купалася. Це 2 Самуїла 11.3.
Наступного року, коли царі зазвичай вирушають у походи, Давид послав Йоава із своїми воїнами, усім військом Ізраїля, і вони розгромили амонійців і взяли в облогу їхню столицю Рабу. Давид же залишився в Єрусалимі, хоча мав бути на війні. Він залишився в Єрусалимі. Так сталося, що якось під вечір, піднявшись зі свого ліжка, Давид проходжувався на даху царського палацу. З даху він побачив неподалік жінку, що купалась. Та жінка була з вигляду дуже вродливою. Тож Давид послав, аби щось довідатись про ту жінку. Йому повідомили, це Вірсавія, Еліямова дочка, дружина хетейця Урії. І ми бачимо, дорогі друзі, да, що з Давидом не стався цей казус, да, чи цей гріх не стався, якби він, як обично, царі були на війні. Тобто він мав бути в тому місці, де хотів його бачити Господь. Він послав свого воєначальника, і цей воєначальник попав туди на війну, розбив ворогів і взяли в облогу столицю. І коли Давид узнав, що Вірсавія вже вагітна, от, і тут приїжджає, значить, її чоловік Урія. От. І він дуже обрадився, що Урія приїхав, і щоб їхній гріх із Давидом, Вірсавія з Давидом не був відкритий, то він посилає чоловіка додому, іде додому, от, і спи своєю жінкою, наслаждайся своєю жінкою і так далі. Але Урія, він був дуже вірний і преданий своєму царю. І він не пішов додому спати зі своєю жінкою. Він вийшов із дворца Давіда, от, і прямо там ліг у порога і почав спати там. І Давід вийшов, утром дивиться, Урія там спить. Каже, чого ж ти не пішов до своєї жінки? Ні, я не можу, каже, йти, тому що всі воїни зараз воюють на війні, от, а я піду до своєї жінки. Ні, я буду біля свого царя, от, і потім піду на війну. І тоді цар Давід що сказав? Ось тобі письмо, завези це письмо воєначальнику. І він це завіз письмо воєначальнику, от, і в тому письмі було написано про його смерть. І каже Давид в тому письмі до начальника, воєначальника, каже, до тебе приїде Урія і постав його на саме небезпечне місце, де опасно для життя. От. І коли Урія приїхав на фронт, там було опасно для життя, одне місце таке було, от, і він туди поставив Урію, і Урія загинув. Тобто, Які капкани попав Давід? Які капкани? По-перше, він попав в капкан, що він згрішив з Вірсавією. Друге, він убив її чоловіка, Урію.
Ну, да,
Два гріха к смерті. І як ви думаєте, два гріха к смерті. Гріхи к смерті, вони, за них треба щось відповідати, за них треба щось понести? Чи ні?
Ну, да.
Правда ж? От, ну так як Давід, він був помазанником Божим, от, і він умоляв, просив у Бога прощення, Господь його простив. Поняли? Но була взята плата за цей гріх. Яка плата була взята? Помер син, який народився від Вірсавії Давіда. Перший син помер, другий син був Соломон. Перший син помер. І він прийшов і бачить, що цей син захворів. От, і він сидів коло нього, в обретіщі сидів, і він нічого не їв, нічого не пив цілу неділю. Потім йому прийшли і сказали, що твій син помер уже, він дуже сильно заболів. От, і тоді він вже почав їсти, почав пити, помився, все. Понімаєте, да? Тобто, не можна, якщо гріх смерті, то не можна такі гріхи взагалі робити. Ніяких не можна. Но іменно ці гріхи, ответ буде смерть. І смерть тут оказалася не самого Давіда і Вірсавії, а їхньої дитини. Смерть таки прийшла, бо це був гріх смерті. Поняли? Хорошо. І следующий момент. Соломон теж попав в капкани сатани. Він женився на жінках з інших народів і з іншої віри, які привезли з собою своїх ідолів і збудували капища для своїх богів. Перше царств 11.1. Цар Соломон, крім дочки фараона, покохав багато інших чужеземних жінок – Моавійок, Амонійок, Едомок, Сидонянок і Хетейок. От. Із тих народів, щодо яких Господь ізраїльтянам сказав: не рідніться з ними, як і вони не повинні ріднитися з вами. Бо, напевно, вони схилять ваші серця до своїх богів. Саме з ними єднався Соломон, обдаровуючи своїм коханням. Отже, в нього було 700 дружин і 300 наложниць. 700 дружин і 300 наложниць. 1000 жінок.
Ці дружини розбещували його серце. Так сталося, що в похилому віці жінки настільки відвернули Соломона до чужих богів, що його серце втратило цілковиту відданість Господу, його Богові, як було серце його батька Давіда. Внаслідок цього Соломон став послідовником сидонської богині Астарти та Мілкома, амонійської Гедоти. Те, що Соломон робив, було злочином у Господніх очах, адже він перестав бути щирим щодо Господа, як його батько Давид. У той час Соломон обдумував на горі навпроти Єрихона, не обдумував, а збудував на горі навпроти Єрусалима капище жертовником Амоацької Гедоти, Кемошу і Молоху, мерзенному ідолу амонійців. Щось подібне він чинив і для всіх інших своїх чужеземних дружин, котрі там завершували кадіння і приносили жертви своїм богам. Понятно? От, тобто понаставлювали капища і відвернулися від живого Бога і почали приносити жертви своїм богам з тих країн, звідки ці жінки приїхали. Дальше. І Господь розгнівався на Соломона через те, що він відвернув своє серце від Господа, Бога Ізраїля, який йому з'являвся двічі. Тобто він мав общення з Богом. І Бог до нього звертався двічі, з'являвся. Тобто. І особливо наголошував йому, щоб він не пішов услід інших богів. Проте він не дотримався того, що йому заповів Господь. Тому Господь промовив до Соломона: через те, що ти так чиниш і не дотримуєшся мого заповіту та моїх заповідей, то що я тобі наказав, я неодмінно відберу твоє царство від тебе і дам його твоєму слузі. Слуга. Тобто родоначальником вже тоді стане слуга. Не Соломон, а слуга буде його правити країною. Однак я цього не зроблю за твого життя. Тобто во время твоєї житті, каже Господь, я цього не зроблю. Заради твого батька Давида, але відберу його з рук твого сина. Понятно? Тобто Соломона буде син, і Господь каже, за твої отакі гріхи я заберу царство з рук твого сина. Проте не відберу всього царства. Одне племено я залишу твоєму синові задля його слуги Давида та заради Єрусалима, якого я обрав. Тобто одне плем'я вони, каже Господь, я оставлю.
Для цього роду. І ще, дивіться, один приклад інтересний. Гієзій, слуга Єлісея, отримав хворобу Неємана. Пам'ятаєте, да? Такий був випадок. Тому що взяв плату за зцілення. Друга книга Царств 5, 5, 14, 15. От, Нейман омився в Іордані і зцілився від прокази. Але як це все було? Читаємо з 5 глави 21 віршика. Отже, Гехазій пустився навздогін за Нааманом. Нааман, упізнавши здалеку, хто за ним біжить, то зіскочив зі своєї колісниці та й запитав, чи все гаразд? І той відповів: усе гаразд, але мій господар послав мене з такими словами. Щойно прийшли до мене двоє молодих людей, пророчих учнів з Єфремового нагір'я. Тож дай їм талант серебра і пару перемін одягу. Нааман відповів: будь ласка, прийми два таланти. Він умовляв його, і, зав'язавши два таланти срібла у два мішки, поклав і дві переміни одягу та доручив двом своїм слугам, щоб вони все це понесли попереду нього. Коли ж вони дійшли до узгір'я, він взяв усе з їхніх рук і поклав у себе в домі. А тих мужів відпустив, і вони пішли. Сам же пішов і з'явився перед своїм господарем. А Єлисей його запитав: Гезію, звідки ти прийшов? А твій слуга нікуди не ходив, відповів той. Тобто Єлисей побачив, що десь не було його, та й каже, звідки ти прийшов? От. Він каже, ну, твій слуга ніде не ходив, він тут був, на місці. Але Єлисей сказав йому: хіба мій дух не був при тому? Поняли, да? Що дух Мойсея, ой, кажу Мойсея, іменно Єлисея, був там на тому місці, і він все це бачив, коли він говорив із Нейманом. Але Єлисей сказав йому: хіба мій дух не був при тому, коли той чоловік зійшов з колісниці і пішов тобі назустріч? Невже це відповідний час, щоб брати срібло й одяг, або набувати оливкові сади та виноградники, овець і волів, рабів чи невільниць? Адже та проказа Наамана вчепиться до тебе.
Та до твоїх нащадків. Тобто гріх, який був зроблений, от, бумерангом прийде на Гієзія і також на його нащадків. От, назавжди пишеться, на нащадків назавжди. І Гієзій вийшов від Єлисея, весь білий від прокази, наче сніг. Отаким чином сатана зловив слугу Єлисея, Гієзія, і Гієзій соблазнився на цих деньгах і забрав проказу Неємана на себе. Далі. Тим дітям, які народжуються в невіруючих сім'ях, сатана ставить ангелів-губителів, який веде їх по життю, знущається над ними, захищає їх від Бога і Божих людей, аби тільки згубити їх і завести в ад. Але плани Бога зовсім інші. Відносно кожної людини, яка народжується в цей світ, плани сатани зруйнував сам Ісус, Син Бога Живого. Він добровільно пішов на Голгофський хрест, взяв гріхи всіх людей на себе і здійснив план Божий спасіння грішних людей від їх гріхів. Бог зробив крок назустріч людям. Але і нам потрібно рухатися до Бога і прилагати зусилля для зустрічі з Ним. А також прийняти в своє серце Ісуса як свого Господа і Спасителя. Ми думаємо, що ходимо в церкву, тому що батьки нам сказали ходити. Ні. Потрібно йти в церкву і до Бога, тому що ми любимо Його і вдячні Йому за спасіння життя вічне. Амінь. Матвія 11:27 написано: «Все передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син. І той, кому тільки бажає Син відкрити, прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, написано, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє серце любе і мій тягар легкий. Господь зве і чекає всіх до себе для отримання спасіння життя вічного. Алілуя, слава, хвала і поклоніння Йому. Амінь.
Амінь.
Амінь. І ще чуть-чуть. І ще один капкан сатани – це розділення. Ісус сказав, що всяке царство чи дім, що розділиться саме в собі, не встоїть. Марка 3:23.
Покликавши їх, він промовив їм у притчах. Як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не може встояти те царство, і коли дім сам у собі поділиться, не може встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого і поділився, не може він встояти, але то його кінець. І тому сатана робить все, щоб внести розділення в сім'ї, дома, в церкву і навіть в країні. Навіть в нашій країні теж є розділення. Ви бачите, що особливо в останнє время сильно дуже критикують нашого президента. Президента добре критикувати, але не в цей час, коли йде війна. Понятно? Бо це веде до розділення. Тобто всяке царство, яке саме собі розділиться, воно не встоїть. Тому не можна критикувати сьогодні президента. Хочеш критикувати, вийди на поле, щоб ніхто не чув, поговори з ним. <laughs> От, сам з собою і все.
Сам собою лише.
Да. Сам з собою. 1 Коринфянам 11:17 написано. При спорах в розділенні проявляються іскусні. Тоді у диявола свято, його капкан захлопнувся, і тепер можна поодинці розібратися з учасниками розділення. І що цікаво, коли люди вже стали небоєздатними, то сатана їх не чіпає, бо вони вже йому не треба. Поняли? Коли людина воює проти сатани, протистоїть дьяволу, і тоді сатана його трогає. Но якщо ти сатану не трогаєш, то він тебе теж не трогає. От що цікаво.
Спить алкаш під забором, дьявол його встав і побіг за другим.
Ну, це інтересно. І 1 Коринфянам 11:17, дивіться. Даючи ці зауваження, не хвалю, що збираєтеся ви не на краще, а на гірше. По-перше, чую, коли апостол Павло це пише до Коринфської церкви, що коли ви збираєтесь в церкві, між вами є розділення, тому я частково і вірю. Бо так треба, щоб між вами були відмінності в поглядах, аби виявилися між вами досвідчені. Поняли? Надо, щоб були відмінності в поглядах. Не так, що всі «Да! Амінь! Підніміть руки, прославимо Бога! Да! Давайте воздамо славу Богу! Да!» Поняли? Ну, мають бути відмінності для того, щоб піднімалися кращі, які могли би проповідувати Слово Боже. І ще чуть-чуть.
Ми живемо на землі під Божим захистом і охороною. Сатана ходить навколо нас, як рикаючий лев, і шукає, як би нас проковтнути. 1 Петра 5:8. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути. Протидійте йому міцною вірою. Знайте, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі. А Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, і нехай укріпить, нехай зміцнить, і нехай твердо поставить во ім'я Ісуса. Тоді виникає питання. Якщо ми під Божим захистом і охороною, то чому сатана ходить навколо нас? На що він надіється? От, а він надіється на наші помилки, що ми помилимося, що ми не збодрствуємо і відкриємо двері для нього. І тільки двері відкриваються, то він тут, як тут, заходить і починає руйнувати наше життя. Нищити те, що Бог уже посіяв у нас всередині і в наше життя. Але не потрібно йому дозволяти довго бути на нашій території. Протистояти йому твердою вірою і втече від нас. Закрити двері в демонічний духовний світ і більше не відчиняти. Нам не потрібно боятися сатану, але і ігнорувати його також не потрібно. Амінь.
Амінь.
Тому Якова 4:7 написано такі слова. Підкоріться Богу. Тож підкоріться Богу, протистайте дьяволу, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте, нехай ваш сміх обернеться в плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Амінь. Амінь. Давайте будемо молитися. Отець, во ім'я Ісуса Христа, ми славимо Тебе і благословляємо Тебе, Господі. Ти наш Бог і Ти наша надія, Господь. Ти наше уповання, великий, добрий, всемогутній Бог. Во ім'я Ісуса Христа. Благослови нас, Господь. Благослови, Господі, щоб ми бачили капкани і щоб ми розуміли плани дьявола во ім'я Ісуса відносно нашого життя, відносно життя наших рідних і близьких, відносно тих, хто проживає в наших домах, в ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господі, за Твою милість і за те, що Ти відкриваєш нам ті тайни. Во ім'я Ісуса Христа, да буде так. Амінь.
Амінь.